Очі, ноги, руки та рот Синтії були зав'язані скотчем. Несподівано вона почула, як люди навколо говорять про сексуальну наругу та фото, які потрібно зробити. Тепер це було вже не так весело, як їй обіцяли. Дівчина спробувала урятуватись, відкотившись назад усім тілом, і відчула, що котиться з пагорба. Викрадачка побігла за нею. Вона лагідно говорила з полонянкою, намагаючись заспокоїти, та відклеїла скотч з її рота та очей. Маючи можливість говорити, жертва благала про порятунок, однак викрадачка передала пістолет своєму напарнику, і той вистрілив у потилицю Синтії. Поки вона помирала, то ймовірно бачила, як викрадачі роблять фотографії останніх хвилин її життя. четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року неподалік водоспаду Тандербьорд біля пішохідної стежки на околиці Анкорідж, штат Аляска, туристи натрапили на труп молодої дівчини. Вони одразу ж повідомили про це до поліції. У цій скелястій місцевості час від часу траплялись нещасні випадки чи самогубства. Однак цього разу правоохоронці, що прибули на виклик, одразу зрозуміли, що випадок нетиповий. Перев'язані скотчем ноги, черепно-мозкова травма та кульове поранення у потилицю вказували на насильницьку смерть. Жертва, Cynthia Hoffman, була набагато вразливішою за однолітків у зв'язку із порушенням інтелектуального розвитку. Рідні характеризували її як дванадцятирічного підлітка у тілі дев'ятнадцятирічної дівчини. Вона могла виконувати прості інструкції, добре справлялась із більшістю рутинних справ, але потребувала нагляду дорослих. Її несхожість на інших підлітків не була помітна одразу, однак ставала очевидною для людей, які довго контактували із нею. Саме тому її батько Тімоті Хофман забив на сполох ще у день зникнення Синтії. Він зателефонував до місцевого відділку поліції та розповів, що його донька перестала відповідати на повідомлення та дзвінки. Напередодні вона пішла на прогулянку із друзями, але додому так і не повернулась. Її найкраща подруга Анджела сказала, що після прогулянки висадила Синтію в одному із місцевих парків. Члени родини Хофман намагались самостійно знайти дівчинку, але не досягли успіху. Диспетчер запевнила стурбованого батька, що передасть ім'я та прикмети Синтії усім патрульним, однак для повномасштабних пошуків потрібно зачекати двадцять чотири години. Така відповідь не задовольнила Тімоті. Він відчував, що донька у біді. Вона завжди тримала телефон біля себе і ніколи не ігнорувала дзвінки від рідних.
Чоловік знову зателефонував до Анджели, яка ще раз підтвердила, що попрощалась з подругою в одному з парків близько шістнадцятої години. Вона також сказала, що дуже хвилюється за Синтію, але намагалась підтримати батька та запевняла його, що дівчинка скоро буде удома. Тімоті зібрав невелику пошукову команду, яка складалась з його рідних та друзів. Вони обійшли торгові центри, парки та лікарні. Минали години, але так і не було знайдено жодних підказок про те, куди поділась Синтія. Так пройшло два дні, а потім у двері будинку родини Хофман постукала поліція і повідомила про те, що дівчинку знайшли мертвою неподалік від водоспаду Тандербьорд. Правоохоронці, які раніше були не дуже зацікавлені цією справою, тепер включились у роботу. Вони хотіли дізнатись усе про Синтію. Розслідування розпочалось повним ходом. Синтія Роуз Хофман народилась восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у місті Анкорідж, Аляска. Вона була однією з семи дітей Барбари та Тімоті Хофманів. Стосунки у родині були надзвичайно близькими та теплими, а Синтія, безумовно, була татовою донечкою. Навчання давалось дівчинці важко у зв'язку з її порушенням інтелектуального розвитку. Проте вона не здавалась, працювала над собою і змогла завершити освіту. Невдовзі Синтія знайшла роботу у ресторані, а також допомагала батьку з його роботою. Окрім цього, дівчина ось-ось мала отримати водійське посвідчення. Попри усі труднощі, вона була старанною, наполегливою та намагалась жити повним життям. Синтія також була по-дитячому довірливою, а одним із її найзаповітніших бажань було мати друзів. У школі вона познайомилась із Денлі Брехмер, яка називала себе Анджелою. Дівчата швидко знайшли спільну мову. Вони були майже нерозлучними і постійно ділились спільними фотографіями у соцмережах. Враховуючи те, що саме Анджела була останньою людиною, яка бачила Синтію живою, поліція вирішила допитати дівчину. Однак це виявилось непросто. вісімнадцятирічна Анджела вела напівбезпритульний спосіб життя, тож слідчим знадобилось два дні, аби розшукати її. Поки тривали пошуки, до поліції зателефонувала жінка на ім'я Ніколь Хаус і повідомила, що її донька учора зізналась у вбивстві подруги. Коли жінку запитали, як звуть її доньку, вона відповіла – Денлі Брехмер, але вона називає себе Анджелою. Коли Анджелу врешті знайшли та допитали, дівчина майже одразу почала говорити. Вона зізналась, що брехала батькам Синтії, і погодилась розповісти, що насправді трапилось того дня із її подругою. другого червня вона, Синтія та шістнадцятирічний хлопець на ім'я Кайден Макінтош позичили в товариша авто та їздили по місту, шукаючи мальовничі краєвиди, щоб зробити красиві фото. Їм на думку спала дивна ідея. Маючи при собі скотч, друзі вирішили зробити фото, які імітують викрадення людини.
Трохи покатавшись, компанія прийшла до висновку, що водоспад Тандербьорд буде чудовим місцем, щоб втілити свій задум. Однак замість того, щоб йти до нього напряму, вони покинули туристичну стежку і пішли іншим шляхом, який пролягав вздовж річки Еклутна, та згодом натрапили на галявину. Опинившись там, вони по черзі клеїли одне на одного скотч та робили фото. Коли настала черга Синтії, їй заклеїли очі, рот, ноги та руки. Після цього у дівчини почалась паніка. Анджела швидко зняла стрічку з очей та рота подруги, але це не допомогло. Синтія була налякана та зла. Вона кричала, що піде в поліцію і скаже, що Кайден та Анджела намагались зґвалтувати її. Почувши це, Кайден несподівано дістав звідкись пістолет і вистрілив Синтії у голову. Анджела повідомила слідчим, що була дуже налякана. Вона боялась, що Кайден застрелить її, тому стояла на місці і просто спостерігала за тим, як Макінтош зіштовхнув ще живу дівчину у воду. Після цього вони вдвох повернулись до своєї машини та поїхали додому. Кайден наказав Анджелі спалити усі речі Синтії та збрехати її батьку, що вона висадила подругу у парку. В кінці своєї історії Анджела наголосила на тому, що була дуже налякана і лише через це не звернулась до поліції та збрехала родичам жертви. Кайден Макінтош був затриманий того ж дня. Його версія подій мало чим відрізнялась від історії Анджели. Однак він сказав, що коли Синтія почала погрожувати зверненням до правоохоронців, це не він, а Анджела дістала пістолет і дала його в руки хлопцю, наказавши убити дівчину. Кайден також повідомив, що майже не пам'ятає сам момент пострілу. Він запевняв поліцію, що це Анджела принесла пістолет та наперед усе спланувала, тому що хотіла, аби він убив Синтію. Щоб зрозуміти, на чиєму боці правда, слідчі вирішили дослідити телефони підозрюваних. Інформація, яку вони зберігали, допомогла доповнити історію справді шокуючими деталями. Анджела полюбляла сидіти у різних додатках для знайомств. Завдяки одному із них на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року вона познайомилась з двадцятирічним Тайлером, який проживав у Канзасі. Хлопець розповів дівчині, що він мультимільйонер. Вони обмінялись фотографіями і дуже сподобались одне одному. Невдовзі у пари зав'язались стосунки на відстані. З часом їх переписка набула інтимного характеру і ставала усе відвертішою. Тайлер розповів Анджелі, що у нього досить моторошні смаки та побажання. Він натякнув, що його приваблюють дуже-дуже молоді дівчата. Хлопець також фантазував про те, що було б добре, якби Анджела знайшла таких дівчат, зайнялась із ними інтимом, зняла це на відео і надіслала йому. Тайлер натякнув, що він щедро б заплатив за це. Коли він зрозумів, що дівчину не злякали його збочення, він пішов далі. Хлопець сказав, що був би не проти, якби Анджела зняла для нього на камеру смерть молодої дівчини.
Ця його ідея також не була сприйнята шоком, тож Тайлер запропонував своїй партнерці дев'ять мільйонів доларів за відео, на якому хтось помирає. Анджела погодилась на цю пропозицію. Кілька днів вони планували усі деталі злочину. Відповідно до законодавства Аляски, особам віком від шістнадцяти років можна володіти вогнепальною зброєю. Анджела мала свій пістолет, але розуміла, що не впорається з завданням без сторонньої допомоги. Вона поділилась бажаннями Тайлера із кількома друзями, серед яких був Кайден Макінтош та дев'ятнадцятирічний Калеб Ліланд. Імена ще кількох підлітків, причетних до планування цього злочину, не розголошуються через їх вік. Почувши розповідь Анджели, її товариші прийшли у захват. Дівчина пообіцяла їм величезну грошову винагороду. Зокрема, Калеб Ліланд мав отримати п'ятсот тисяч доларів лише за те, що позичить своє авто. Жертвою обрали Синтію Хофман, адже її було дуже легко обдурити. Злочинці придумали фальшиву фотосесію з метою заманити жертву до безлюдного місця, і другого червня було вирішено привести план у дію. Того дня Анджела зателефонувала до Синтії та розповіла, що позичила у друга машину, і вони разом можуть поїхати відпочити на природі біля водоспаду та зробити круті фотографії. Дівчинка погодилась, невдовзі Анджела заїхала по неї. В машині також знаходився Кайден Макінтош. Синтія не була із ним знайома, однак подруга сказала, що узяла з собою друга для того, аби він їх пофотографував. Поки вони їхали, Анджела увесь час була на телефоні із Тайлером. Синтія знала, що це якийсь крутий багатий хлопець з іншого штату, з яким зустрічається її подруга. В дорозі у Анджели виникла ідея зробити круті, на її думку, фото, а саме поїхати у ліс, наклеїти одне на одного клейку стрічку і удати, наче вони жертви викрадача. Усі підтримали цю пропозицію, а Кайден сказав, що знає круте місце, де можна усе реалізувати. Коли вони під'їхали до водоспаду та вийшли з машини, щоб продовжити шлях пішки, Анджела дістала з авто невеликий пакунок, який узяла із собою. Усі троє спочатку йшли туристичною стежкою, однак потім вирішили трохи змінити свій маршрут. Синтії це не дуже сподобалось, оскільки дорога виглядала не дуже безпечною. Кайден та Анджела сказали дівчині, що вона може зачекати їх, вони зроблять фото і повернуться. Однак вони також наголосили на тому, що буде дуже сумно, якщо Синтії не буде на жодній із їх крутих фотографій. Це переконало дівчину, і вона погодилась іти далі. Опинившись на запланованому місці, Кайден та Анджела відійшли у бік та поговорили із Тайлером по телефону. Невдовзі Синтія побачила, як подруга дістала з пакунку клейку стрічку та пістолет. Це налякало дівчину, але Анджела запевнила її, що це просто іграшка, яку вони використають як реквізит.
Дівчата зробили кілька знімків. Тоді Анджела почала намотувати скотч на руки та ноги Синтії. Згодом вона заклеїла її очі та рот. У цей момент зв'язана дівчина почала нервувати. Вона почула, що Кайден та Анджела говорять щось про зґвалтування та фотографії, які необхідно зробити. Тепер Синтію охопила справжня паніка. Вона хотіла втекти, але не змогла через клейку стрічку на кінцівках. Тоді дівчина різко відкинулась назад і скотилась з пагорба до води. Анджела підбігла до неї і спробувала заспокоїти. Вона зняла клейку стрічку з очей та рота Синтії та намагалась її переконати у тому, що це просто фото. Однак дівчина більше не довіряла людині, яку ще кілька хвилин тому вважала своєю найкращою подругою. Вона просила, щоб її розв'язали і відпустили. Анджела розв'язала їй руки, але потім усе одно продовжила робити фото, а тоді простягнула Кайдену пістолет і відступила на кілька кроків. Кайден також відійшов убік, підняв пістолет та вистрілив у Синтію. Вона померла не одразу, а Анджела фотографувала останні хвилини її життя. Закінчивши із фото, Кайден скинув дівчину у воду. Експертиза так і не змогла встановити, куля чи утоплення стали причиною смерті Синтії. Повернувшись до авто, убивці почали планувати свої наступні кроки. Деякі з речей їх жертви усе ще знаходились в машині. Було прийнято рішення спалити їх. Потім злочинці вигадали історію про те, що Анджела висадила подругу у парку і більше не бачила її. Саме цю версію вона розповіла убитому горем батьку Синтії. Правоохоронцям вдалося відновити деякі відео та повідомлення з телефону Анджели. В матеріалах слідства йдеться про те, що там містились моторошні кадри розбещення неповнолітньої дівчини, які Анджела відправляла Тайлеру. До слова, на тілі Синтії не було знайдено ознак сексуального насильства. Справа була розкритою. Тепер перед слідством стояло одне важливе питання – ким же був загадковий мільйонер Тайлер із штату Канзас? Досить швидко вдалося з'ясувати, що Тайлер насправді був двадцятиоднорічним жителем штату Індіана на ім'я Darin Schilmiller. Він не мав мільйонів і жив разом із батьками. Хлопець навіть приблизно не був схожим на фото того чоловіка із модельною зовнішністю, яке він надіслав Анджелі. Люди, що знали його, описували хлопця як дивного та сором'язливого. Усі були здивовані тим, що він спланував убивство, а от інформація про порнографію із дуже молодими дівчатами мало кого шокувала. У місті ходили чутки про його дивну та жахливу зацікавленість дітьми. Він просив у знайомих фото їх дітей та писав на цю тему двозначні коментарі у соціальних мережах.
Одна з його знайомих узагалі розповіла, що обірвала усі контакти із Даріном після того, як він попросив відправити йому фото її маленької доньки під час того, як їй мінятимуть підгузок. Після перевірки його комп'ютера та телефона було знайдено багато доказів, які доводили його причетність до планування убивства Синтії, а також відеоматеріали та переписки про двох інших молодих дівчат, які зазнали сексуального насильства зі сторони Анджели за його наказом. Стало очевидно, що увесь процес знущання та убивства Синтії проходив під його керівництвом, і він вимагав фото кожного етапу для самозадоволення. Коли Даріна Шилміллера допитали, він розповів слідству ще кілька деталей, що доповнюють історію. Група планувала убивство так, аби встигнути до двадцятиодноріччя Даріна, щоб у разі чого він, як неповнолітній, отримав менший термін. Крім того, хлопець розповів, що планував використовувати надані Анджелою матеріали в майбутньому, щоб шантажувати її і змусити вчинити інші злочини. Шилміллер був екстрадований до Аляски для пред'явлення йому звинувачень. Усі причетні до цієї справи були звинувачені в убивстві першого ступеню та змові з метою убивства першого ступеню. Анджела та Шилміллер також отримали додаткові звинувачення за розповсюдження та виробництво порнографії. Суди у справі тривали чотири роки, але й досі не всі винуватці отримали свій вирок. У лютому дві тисячі двадцять третього року Анджела, якій зараз двадцять чотири роки, визнала себе винною, хоч і наголосила на тому, що була обдурена Шилміллером, та заявила, що він є замовником убивства. Прокурори, в свою чергу, стверджували, що Брехмер так само відповідальна за смерть Синтії, навіть попри те, що вона не стріляла. Можливо, вона не натиснула на гачок, але цього б ніколи не сталося, якби вона не захотіла убити подругу, підсумував свій виступ прокурор Патрік Маккей. У серпні того ж року Шилміллер у рамках угоди з прокуратурою також визнав себе винним у підбурюванні до вбивства. У січні дві тисячі двадцять четвертого року суд виніс свій вирок для хлопця – дев'яносто дев'ять років позбавлення волі з можливістю умовно-дострокового звільнення не менш ніж через сорок п'ять років. У лютому того ж року свій вирок почула і Анджела. Мати дівчини Ніколь Хаус виступила того дня на суді. Вона пояснила, що доньку у юному віці забрала служба опіки. Мати відновила із нею спілкування лише за півроку до убивства Синтії. Жінка пригадала, що на початку червня дві тисячі дев'ятнадцятого року Анджела із Кейденом Макінтошем прийшла до неї у гості і розповіла божевільну історію про те, як вони були на природі зі ще однією подругою, і під час спілкування Кайден застрелив її. Анджела розповіла матері і про Шилміллера, який обіцяв за цей злочин дев'ять мільйонів доларів. Однак, почувши таку, здавалося б, фантастичну історію, жінка не змогла у це повірити. Вона усвідомила, що це правда лише після того, як побачила випуск новин, у якому батько Синтії благав надати будь-яку інформацію про місцеперебування його доньки. Невдовзі після цього жінка звернулась до поліції.
Після виступу вона щось прошепотіла своїй доньці. Я сказала їй, що люблю її, бо люблю, розповіла вона ЗМІ після спілкування. Вона усе ще моя донька, але вибір, який вона зробила, і рішення, які вона прийняла, поставили її у положення, в якому вона зараз перебуває. І коли хтось втрачає життя через ваше рішення, це має мати наслідки. Врешті суддя Вищого суду Анкорідж Ендрю Петерсон назвав цей злочин безглуздим та трагічним, а коли переглянув фотоматеріали останніх моментів життя жертви, то сказав, що це був один із найскладніших доказів, які йому доводилось бачити на цій посаді. Він також додав, що Анджела не виявила жодних докорів сумління і засудив дівчину до дев'яноста дев'яти років ув'язнення, сказавши, що сподівається на те, що вирок послужить стримуючим фактором для інших злочинців. Обвинуваченому Калебу Ліланду, якому на момент убивства було дев'ятнадцять років, заплановано винести вирок у червні, а провадження щодо Кайдена Макінтоша, якому на той час було шістнадцять років, триває й досі. Інших підлітків, які були причетні до справи, притягнули до відповідальності у суді у справах неповнолітніх, але інформація про них є конфіденційною. Батько Синтії Тімоті Хофман зізнався, що вони з дружиною не можуть спати після того, як померла їхня дочка. Він був присутній на кожному судовому засіданні у цій справі. Після завершення слухання щодо винесення вироку чоловік сказав, що він задоволений рішенням судді, але хотів би, щоб Шилміллер ніколи не мав права на умовно дострокове звільнення. В інтерв'ю місцевим ЗМІ він також додав: «Як можна пробачити того, хто забирає у тебе найголовніше? Єдине, що я знаю, це те, що моя дочка довіряла цим людям. Вона просто хотіла мати друзів, а тепер я повинен її поховати, і це неправильно».